Блискучі результати франківські баскетболістки обійшли львів'янок у регулярному матчі чемпіонату жіночої ліги. Лідери здобули впевнену перемогу над КІВС-СКІФ з рахунком сто два п'ятдесят два. Підопічні Юрія Процюка вже в першій чверті вигравали тридцять п'ять, зробивши вдалий початок для перемоги. Наразі Франківськ Прикарпаття успішно зіграв вісімнадцятий матч у сезоні, залишаючись без поразок в чемпіонаті Суперліги. Вже на наступному тижні у випадку двох перемог над Київбаскетом, каже тренер команди Юрій Процюк, вони гарантують собі першість.
Команда впевнено зараз перебуває на першому місці, і вже наступними вихідними у нас зустріч з Київбаскетом, де ми можемо достроково завоювати чемпіонство в жіночій суперлізі. Дівчата зараз стараються і дійсно вони знаходяться в хорошій формі, і будемо надіятися, що ми оцей останній тиждень ще, ну, як то кажуть, допрацюємо, і вже наступного тижня у нас ігри з Київбаскетом, по суті, ігри, в яких визначиться перше місце в чемпіонаті.
Більше ігрового часу у цьому матчі, каже тренер Юрій Процюк, отримали молоді гравчині. І вони, зізнається, показали хороший результат та виправдали усі сподівання. Чотири франківчанки здобули десять і більше очок. А загалом усі гравчині, заявлені на гру, відзначилися забитими м'ячами. У підсумку найрезультативнішою стала Анастасія Шепелюк з двадцятьма очками.
Гра була чудовою. Е, Тренер дав багато часу грати в ротації гравцям. Е, Я рахую, що ми, зі- ми е, зробили е, все те, що нам сказав тренер, і все добре.
Переможця ліги визначатимуть після завершення регулярного чемпіонату. Він пройде у два кола, а отже всі команди проведуть по двадцять два матчі. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.